Любі малятка, послухайте цікаву розповідь і прислів'я про хліб. Ще з давніх давен хліб для українців був найбільшою святістю. Перш ніж потрапити до столу, над ним трудяться тисячі людей. Спочатку рано вранці комбайнери косять ще зрощені колоски. Потім пекарі-трудівники своїми золотими руками вимощують кожну хлібину і нарешті через магазини хліб потрапляє до кожної домівки. Хліб називають по-різному – паляниця, калач, батончик, рогалик. Але суть одна – мати паляницю на столі до багатства і добробуту. Недарма ж у народі кажуть – хліб усьому голова. Так нас вчать ще з дитинства. І справді він безцінний. Тому сьогодні головним питанням кожного українця є поважати хліб і бережливо ставитись до нього. Тож давайте не забувати найважливіші цінності нашого життя. Нехай хліб буде вічним і завжди свіжим на столі у кожного господаря. А зараз, дітки, послухайте прислів'я про хліб. Без солі, без хліба немає обіда. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Зима без снігу, літо без хліба. Хліб батько, вода мати. Хліб та вода – то козацька їда. Є хліб, буде і пісня. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Житній хліб пирогів дід. Коли є хліба край, то й під вербою рай. Де бур'ян цвіте, там хліб в'яне. Хліб житній – батько рідний, гречана каша – мати наша. Найсмачніший хліб от свого мозоля.
Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова. Риба не хліб, ситий не будеш. Тож запам'ятайте, любі малюки, нема нічого кращого за хліб.